Всім привіт, з вами, як завжди, Данило. Ми по... покажу, як знайти One X One X One. І той. Я покажу, як знайти One X One X One. І ну, дивіться, отут от є отакий от, ну, така от ракета. Ви маєте сюди заливати бензин, щоб вона наповнялася. І цей бензин переливається в цю ракету, і ми полетимо на ракеті. І, і космос полетить. І типа, і, а потім вони, коротше, і ми полетимо, і там буде той, ну, One X One X One. І зараз во наповняють хтось, ну, просто не наповняють. Я йду візьму. Питаєтесь, як? Напишіть full база брейнрот. Як знайти оце от брейнрот шукати. Ви, а тут не треба нічого купляти, тут просто забираєте. І зараз ніхто майже не, ну, коротше. Коротше, я не можу тут зібратися, так що йдемо іншим ходом. Яким вже я знаю. Бля. Бляха. Тільки для дітей знімаю, а сам погані слова кажу. Бляха, задовбало. З цими кнопками. Треба їх ще знаходити. Господи. Хто то придумав? Добрий день. Ну, то всю Україну. Я...
А можна я зараз прийду? Бо мені треба. Ні. Вони зараз що ли полетять? А я ні? Ні, чекайте, мені треба. Я сів. п'ятнадцять секунд. Три, два, один. І во, ми летимо, чорний екран. Все, і ми тут от. Дивіться, отут от є от такі от брейнроти. І отут от відкриваєте дверку, і отут от один ікс один ікс один. Обзор закінчається. Або кому не помнити, як, типа. І дивіться, як получити прахмамат-мамат і ще одну, ще один брейнрот. Дивіться, дивіться, отакого от. І тут от прахмамат-мамат. Це не рахується. Вон, дивіться, нажимаєте на отакий от карандашик. Отут от в тому карандашку треба пропаркурити. Я не вмію. Але я вже його забрав. Тут от теж є яєчко, його не можна нажати, і тут буде лілікаліка. Поки що ми показуємо, як получити. Коротше, ви поняли, отам от прахмамат-мамат. І ще тут є ще одна, ще одна ничка. Господи.
О, там во вже прахмамат. І вот тут от теж є. І во, отут от сода ще має бути. Екстракт сода і кетупет кепот. Все, ну, я думаю, всім пока. Пишіть, що ще мені зняти. Все, пока всім.